Слава Богу. Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав, на щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємося додому. Життя мандрівка ми лише в гостях. Що нас складаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве ледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав казівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу, любов'ю, добротою, співчуттям. А там, дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман, непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненавість в словах, чи лиш на думці лишає мало місця на спокій, і ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття. А не неситимісь милість притисняє, валіза жор... від жорстокості важка. З руками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках, ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти. Нерідко сльози? Так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. з такою торбою все важче на коліна схилити, щоб молитися в тиші? А як же віра, як же наша віра, вона мертвіє без хороших діл? То як же донести нелегку ношу? До вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад, Господь нам дав можливість для контролю, що митницю з валізою прийти. Проблема в тому, що самі собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери. І вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, Котрим на зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо дивитись, передивлятись міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід. Нам оповістить, а на небесній митниці, не нами контроль валіз проводити прийдеться, та сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки свою валізу щільно накладали, що переваже, що в нас буде більше. Ходи нас там наліво чи направо, там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. В цей вечір ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося, кожен. Чи все є там і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достемено, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом завтра в рупорі кінцева ти вже дістався вічності. Виходь! Амінь!